Присутні. Ми сьогодні з вами проводимо постійну комісію з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення Ставищенської селищної ради в рамках підготовки до сімдесят першої чергової сесії восьмого скликання. Ну, в комісії сьогодні нас двоє, є кворум, тому можемо проводити.
Майже всі.
На повістці денній у нас одне питання. Я думаю, ми його зразу заслухаємо.
Так, так, так.
Голосувати за порядок денний немає смислу ніякого. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року про затвердження стратегії розвитку Ставищенської селищної територіальної громади на двадцять четверте тридцяте роки та плану заходів на двадцять четверте двадцять шосте роки в реалізації стратегії розвитку Ставищенської селищної територіальної громади на двадцять четверте тридцяте роки. Доповідає Леся Юріївна Щедріна, завідувач сектору економіки, сільського господарства, торгівлі та інвестицій.
Доброго дня. Е, Пропонується внести такі зміни. Е, У нас у розділі сьомому стратегічні операційні цілі та завдання розвитку територіальної громади стратегії в стратегічній цілі один економічний розвиток громади. У нас є такий підрозділ операційна ціль один два розвиток території громади. Ми його доповнюємо пунктом один два чотири посилення системи цивільного захисту населення, зокрема шляхом збільшення фонду захисних споруд цивільного захисту з урахуванням принципів інклюзивності та безбар'єрності, забезпечення функціонування територіальної та місцевої автоматизованих систем центрального оповіщення. У підрозділі операційна ціль один три розвиток житло-, житлово-комунальної інфраструктури ми викладаємо новій редакції, а саме буде операційна ціль один три розвиток житлової та житлово-комунальної інфраструктури. Доповнюємо підрозділ операційну ціль один три розвиток житлової та житлово-комунальної інфраструктури пунктом один три чотири забезпечення відомчим і соціальним житлом. Потім також ми вносимо зміни до плану заходів з реалізації стратегії. Там будуть відповідно, ну, до стратегії, ми що змінили назви і доповнили. Так само ми доповнюємо цим самим план заходів. І також у підрозділі п'ять один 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 перелік проєктів місцевого розвитку до прог-, до програми один «Економічний розвиток території громади» плану заходів на двадцять четвертий — двадцять шостий роки з реалізації стратегії розвитку Ставищенської селищної територіальної громади на двадцять четвертий — тридцяті роки ми доповнюємо наступними проектами. Перший – це реконструкція існуючого приміщення колишнього дитячого садка по вулиці Паланського, тридцять А в селищі Ставище Білоцерківського району Київської області для службового житла. Друге – будівництво житла для лікарів із виготовленням проєктно-кошторисної документації. Наступний – капітальний ремонт протирадіаційного укриття номер сто п'ятдесят два два нуль п'ять по вулиці Цимбала Сергія, п'ятнадцять дріб чотири, селище Ставище Київської області.
Капітальний ремонт водопровідної мережі по вулиці Гоголя, по вулиці Прорізна та від артезіанських свердловин номер шість, по вулиці Паланського номер сім, по вулиці Луговій номер вісім, по вулиці Пушкінській, селищі Ставище Білоцерківського району Київської області. Капітальний ремонт водопровідної мережі по вулиці Георгія Нагаївського, селищі Ставище. Капітальний ремонт водопровідної мережі по вулиці Лісова та від артезіанської свердловини номер двадцять один шістдесят два по вулиці Цимбала Сергія, три Г в селищі Ставище. Е, Також доповнюємо підрозділ п'ять два один перелік м, проєктів місцевого розвитку до програми два розвиток людського капіталу плану заходів на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. І доповнюємо його також наступними проектами. Це реконструкція приміщення, що розташоване за адресою вулиця Цимбала Сергія, тридцять шість, дріб два в селищі Ставище Білоцерківського району Київської області для розміщення ветеранського простору з виготовлення проектно-кошторисної документації. Капітальний ремонт приміщення е, А З П С М відділення стаціонарного догляду комунального закладу Територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області, що розташоване за адресою в селі Красилівка Білоцерківського району Київської області, вулиця Центральна, вісімдесят чотири. І реконструкція приміщення акушерсько-гінекологічного відділення К Н П Ставищенська лікарня під хоспис Київської області, Білоцерківського району, селище Ставище, вулиця Цимбала Сергія, п'ятнадцять, дріб чотири. Такі зміни пропонуються.
Ну, <clears throat> так, воно все на слуху було і планувалося. Тепер воно получить своє документальне підтвердження в самій стратегії, для того, щоб можна було планувати на нього якісь кошти.
Да. Ну, та, нам треба просто, щоб воно було в стратегії, і в нас ми, да, і в нас ці цілей не було прописаних, ми їх додаємо і вносимо ці проекти туди.
Ясно. Є запитання? Немає. Прошу голосувати. Дякую одноголосно, спасибі. На цьому вичерпана наша повістка денна. Дякую за роботу.